Добрий день, шановні батьки та діти! Сьогодні я пропоную для вашої уваги інформаційний матеріал «Збережемо планету Земля разом». Давайте з вами поміркуємо. Як ви думаєте, скільки часу потрібно, щоб розклалися в ґрунті наступні речі? Жувальна гумка 5 років. Алюмінієва банка 500 років. Папір 2 місяці. Картон 1 рік. Батарейки розкладаються 100 років. Пластикові пляшки 500 років. Консервна банка розкладається аж 90 років. Скло 4500 років. Поліетиленовий пакет 200 років. Пінопласт не розкладається зовсім. А чи знаєте ви, що скло можна переробляти нескінченне число разів для створення нових банок і пляшок? Сталеві і алюмінієві банки переплавляють в нові банки. З однієї алюмінієвої банки виробляють одну нову. Із 25 двохлітрових пластикових пляшок можна зробити один плед або куртку на флісі. Пластик також переробляють в нові відра та каністри. Одна тонна макулатури зберігає 15 дерев, дає кисень для 30 людей, економить 100 кВт годин електрики і економить 200 літрів води. Давайте разом будемо берегти нашу планету Земля.